Маємо в наявності дуже цікавий автомобіль. Це у нас Skoda Superb дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом всього лише сто шістдесят сім тисяч кілометрів в дуже класній комплектації з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Перше, що ми бачимо, це у нас є дистронік, тобто радар у нас адаптивний круїз-контроль, топова динамічна біксенонова оптика з омивачами фар, передні парктроніки, атермальне лобове скло з підігрівом, датчики мертвих зон, безключовий доступ. Ось такий от класний шкіряний салон з електрорегулюванням та пам'яттю водійського крісла, шкіряне мультикермо з пелюстками, контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, автоматичне дальнє світло з вирізанням, адаптивний круїз-контроль, лед панель та сто шістдесят сім тисяч чесного та перевіреного пробігу, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами усіх сидінь і підігрівом лобового скла, топова мультимедіа з навігацією, з CarPlay, зі всім, що треба, еле-, автоматична коробка передач, по асистентах паркування у нас, звичайно, передні, задні парктроніки, також камера заднього виду з траєкторією руху. По задній частині у нас, звичайно ж, лед-оптика, маємо фаркоп, сервопривід відкриття багажника і дуже великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.